Повістки для всіх. У міськраду Броварів, що на Київщині, прийшов військкомат. У підсумку всім чоловікам, які були на засіданні виконавчого комітету, вручили повістки. Загалом це дев'ять осіб, які підлягають військовій службі та були присутні на засіданні виконавчого комітету. Кожен розписався і отримав документ. Тепер вони повинні прийти до військкомату, щоб уточнити свої облікові дані. Не оминули увагою і міського голову, який також отримав повістку.
Знову запросили нас на е, звірення обліку військової служби, тому дійсно буду йти в військкомат для того, щоб звірити певні обліки, знову пройти відповідні комісії. Якщо в цьому є потреба, будемо робити, виконувати.
За словами мера міста, повістку він отримав не вперше. Загалом, за даними ЗМІ, їх мають отримати ще дев'яносто вісім чоловіків із Броварської О Т Г. Втім, користувачі соцмереж радше сміються із того, що відбулося у стінах міськради. Таке вручення повісток називають цирком і закликають скласти депутатські мандати і повторити процедуру.